Всім привіт! Продовжуємо жнива сої. Ну як? Мокрувата вона, не то слово. Їду хоча б ділянку 3, так як вона має 50 сотих, змолотити. Виїхав комбайн. У нас зараз десь 5 година. Сьогодні у нас середа. На завтра знову погодка, але комбайнер зайнятий, не знаю, чи завтра ще щось змолочу. А п'ятниця знову то, що як буде. Бо молотив сусідові, на одній ділянці змолотив, я взяв вологоміра, теж бо то думав, що робити, і не знаю, що як правильно. Коротше, на одній ділянці в сусіда 28,5 вологість, на другій 34,7. Там в нього це є. Ну, зелене стебло було, то там зеленкувата. Їдемо молотити хоч один кусок. Все одно воно сухіше, як кінька, воно не буде. Через те, що там дощ, а там далі передають температура 12-13. Оце сьогодні у нас 21, на завтра 23 стоїть. Так що такі справи. Молотим ділянку 3, щось може ще підзніму. Вітер. Коротше, молотить комбайн. Побачимо, що з того буде, але сухіш не буде точно. Домолотили сою, прицеп і ще он до, може, мішків 3-4. Зараз щось підсипав, щоб не забирати. Вологість, звісно, зараз заміряємо, але перший раз була 28,7, другий бункер висипав 27,4. А поки от крутиш. Ну, нічого з вологістю не зробимо. На завтра ще погода, але комбайнер зайнятий. Далі п'ятниця дощ. А там з неділі плюс 12-13, але ще є в людей сої. Так, що у нас показує? 29,1. Нічого, будемо балуватись шуфлею. <laughs> Так, збираємося додому. Так, загрузилися. З 50 сотих повний прицеп, 6 мішків, ну і ще пів мішечка в багажнику. Бо не влізло. Але вологість 27,4 останній раз міряв. Нічого, підсушим, розсипем, я думаю, щось да буде. А там побачимо, що я. Ось так проходить процес сушки.
Так, у нас сьогодні четвер, вечір, майже сутки після того, як змолотили, вологість була 28,5, 27,4. Вечором вдома як привіз, то порозкидав, то була 29,1, 28,5 теж і 34. Зараз переміряємо, що в нас за день підсохла соя. Сьогодні у нас четвер, то не вийшло мені змолотити. Остальних, 50 соток, четверта і п'ята ділянка. От, будемо поки що займатися сушкою сої. Не знаю в кого як. Телефонував на рахунок прийому сої. То сказали, беруть з любою вологістю, але мінус $5 від ціни за кожен процент вологи. Це якщо змолотили з 29, а база, так як кажуть, 12, то виходить непоганий мінус. Так що поки є можливість, будемо сушити. Ціна на сьогоднішній день на 10 жовтня 295. Побачимо, що у нас висохло. Сьогодні у нас було сонечко. Вітерець тут продував. Зараз заміряємо в трьох місцях, де вона в мене лежить, де от більше втратила вологи. Тут, скажімо, більш відкрито. Сонце, вітер. Так, рівно. Соя 28,3. <laughs> Мало що, 1% по грубому. Ну, що маємо, то маємо. Зараз ще заміряємо в інших місцях. Так, заміряємо ще в міні-складі вологу. Тільки що міряв ще на дворі, там само. 26 показало в одному місці, а з самого краю ця, що геть на, ну як скажемо, такий край, тонкий слой з краю брезента. То 17 геть аж показало вологи. Ну, тут, мабуть, не менше буде, як 28. Так само 28,6 тут.
Міряємо ще в одному місці, але не зміниться вона, це точно. Поки є можливість, будемо сушити. Бо тую, що лишилась, точно тиждень часу ніхто не буде чіпати, бо на завтра стоїть у нас дощ на цілий день. На вівторок вроді би знов дощик малює, а чи він буде, чи не буде, невідомо. Так, що у нас тут? Тут геть 29,9. Але ця соя була висипана, вона цілу ніч стояла в прицепі накрита, бо там ті в двох місцях я висипав вчора, а ця була цілу ніч на прицепі, то я година 11 була, я тільки її вивантажив з прицепа. От. І була накрита брезентом, цим, що йде з прицепом в комплекті. Ну, я робив. Зранку відкрив, то геть аж роса на брезенті висіла. Ну, але він не пропускає вологи, то вона випаровувалась все рівно. То ця я менше, виходить, скажімо, ця півдня сохла, а ті практично сутки, бо вигружені вчора ввечері. Так. Будемо продовжувати сушити. Четвер, 17 жовтня. Сушимо сою далі. Молочна 9 жовтня. Ще 50 соток не змолочених так і стоїть. Але передають нас на тиждень погоду 15-16, то ще в багатьох є не молочена. Будемо, якщо то в себе добре, змолотимо. Вологу міряв 10 жовтня, я міряв тут вологу. От, побачимо, що за тиждень змінилося. Погода була різна. І трохи сонечка, ну небагато, і дощ пішов. Так, що десь не хоче закручуватись. Зараз зробимо замір в трьох місцях, так як і було раніше. Так. Соя 22,7 з 20, да, 8, 9. Зараз ще в одному місці. Я тут брав, в принципі, посередині. Там ближче до краю, де сонце попадає, то явно буде сухіше. Ще попадає десь. Так, ще тут візьмемо. Ну, вже що 28, що 29 здавати, а що 22. Ще тиждень погоди дай підсохне ще. Яке місце, де то можна посушити? 23,4. Ну, як в якому місці? 22, 23.
Так, міряємо в міні-складі. Ну, сюди попадає дуже мало сонця, хоча двері відкриті і якби є вентиляція, але тут вона практично без сонця. Так, багато набрав. Так, побачимо, що у нас тут покаже. 26,1. Тут там менше висохло. Бо менше сонця, практично, практично нема сонця. Там, де перед цим мірили, то там, ну, багато сонця попадає. Зараз ще в одному місці, там посередині, там менше сонця попадає, сюди саме менше. Заміряємо ще тут, в третьому місці. Сюди трохи менше сонця попадає, як де перший замір робився. Але щось попадає теж. 25,2. Тобто менше сонця, менше сохне. Ну, ще тиждень погоди, ще ця побалуємося соя шуфлею. А та, що, як дасть Бог все добре, змолотимо, піде вона з якою вже вологістю буде так, з такою і піде на здачу. Бо немає місця, де сушити. Якби було місце сушити, то можна її посушити, якщо її небагато. Якщо її більше і нема де посушити, то нема що її тримати. Так що сушимо далі. 27 жовтня. Останній замір перед здачею. Заміряємо і грузимо на здачу. В цьому місці має бути сама, сама сухіша, скажімо так. Зараз побачимо. Ще набрати. Ну, вона. Так. Що вона у нас тут підсохла? Опа. Так. Соя 17,9. Це саме сухіше місце. Так, пішли далі. Так, тут саме сиріше, скажімо, виходить. Вже трошки забрали, бо грузом якраз. Бо тут сонця не попадає. То ця за двадцятку точно.
А то і так, зараз глянемо. Я думаю, з 23 не менше. Не вгадав. 26,2. Практично нічого не висохло. Ну і тут сонця, відповідно, нема. Так, ідемо ще на останній замір. Так, останній замір. Тут по середньому сонце попадало. Та що? Ну, якщо там 26, то тут 22. Вгадав? Ні. 23,6. Отаке то от сушіння сої, як. Як нема де місця сушити, змолотив і здавай не мучся. Так, грузимо далі. Підсумок по ділянці третій. Здали ми її вчора, 28 жовтня. Ділянка третя в нас була 50 соток, посіяна без добрив, але було 3 підкормки по листу і попередник соя. В загальному вийшло тона 870. На насіння я не лишав з цієї ділянки, так як в неї велика вологість, вона не буде лежати так, як треба, скажімо простими словами. Тона 355 здана з вологістю 21,4, 515 кг здано з вологістю 18. В загальному виходить тона 870, це якщо перевести, це виходить 37,4 центнера з гектара. Ну, 2 центнери я би відкинув, якщо її висушити, щоб вона стала вологість, та як базу хочуть 12, відповідно за кожен процент вологості, який перевищує, віднімають 5 доларів від базової ціни. То, скажімо, ну, 35-36 центнер всипала соя, попередник соя з підкормками по листу. Далі відео піде про ділянку 4 і 5. Так само в кінці підсумок. Всім привіт! 24 жовтня. Молотим сою четверта і переїжджаємо на п'яту ділянку молотіння. Побачимо, що тут сипне. Ну тут сої не було, а там далі буде видно, що до чого як. Так, змолотили ділянку 4, переїхав комбайн на ділянку 5. Оце висипав з четвертої, там 20 соток. І одну, ну як, один раз пройшов сюди, маю в виду, скажімо так, один покос якраз висипався, я пішов вже на другий круг.
Півкруга, скажімо так, пройшов. От, вологість тільки що поміряв 18,6 чи 18,4, не пам'ятаю. Ну, чи 4, чи 6, 8, ну, 18. От, так що домолочуємо. Так, комбайн подав далі молотити. Висипався з 50 сотик. Ну, отако я більш-менш розрівняв. Не вистачає стільки, сантиметрів 10 доверху. Та якщо, ну, скажімо так, по тих підрахунках, що були попередні, тут десь в районі півтори тони є з 50 сотик. Це четверта, п'ята ділянка, на четвертій були попередник гарбузи, а не соя, а тут на п'ятій ділянці попередник чи то пшениця, чи ячмінь. От не пам'ятаю, тут сої не було. От. Так що поки що такі справи. Їдемо додому, ховаємо, щоб не натягувала вологу. З ділянки 4 і 5 здали ми сою 27 жовтня, змолочена вона була 24 жовтня. На ділянці 4 вологість була 18,4 чи 18,6, на ділянці 5 17,2. Здалась вона 27-го, ще на прицепі полежала, з вологістю 16,8. Теж не лишав я її на насіння собі з цих ділянок. На насіння лишилася з першої і другої, так як там вологість 11, якщо не помиляюсь, була. Зараз десь там 10,4 була, ну, якось, ну, просто міра для себе. От, цю не лишав з цих ділянок, ну, лишив тільки, скажімо так, по відрі сої з третьої і четвертої і п'ятої ділянки, щоб ще здати на аналіз, для прикладу, де були підкормки по листові сої, а де не було, так як на першій другій ділянці не було підкормок по листові. Отже, з ділянки 4 і 5 в нас вийшло врожайність 27 центнер. Це тонна 350 і здав при вологості 16,8. 27 центнер – це на ділянці 4 попередник гарбузи, на ділянці 5 пшениця чи ячмінь. Там не було. Хоча теж були підкормки по листові. Ну, тут склала така врожайність, та як соя перший рік. На 28 жовтня за базову вологість 12 300 доларів за тонну пропонують. Далі мінус 5 доларів за кожен процент вологи, який перевищує. Можна зробити підсумки по 5 ділянках, які були по сої у мене, ну, з соєю у мене, і по врожайності.
Отже, перша і друга ділянка. Попередник, що на першій, що на другій ділянці, соя, без міндобрив, без підживок по листові, врожайність склала 32-33 центнера з гектара. Ділянка 3, попередник соя, але було 3 підкормки по листу. Теж посіяна без міндобрив, але просто підживка по листу. Склала врожайність 37 центнер. Ну, віднімаємо 2 центнери на те, щоб вона висохла. Прийшла вона в базу, скажімо так, 35-36. І ділянка 4 і 5. На ділянці 4 попередник гарбузи, на ділянці 5 пшениця чи ячмінь. Без міндобрив. Теж були підкормки по листу. Там врожайність склала 27 центнер. Ну, ділянка 4 і 5 здана повністю, тут вага вже є в наявності. Так само і ділянка 3. От. Ну, там, я кажу, перша, друга ділянка, це вже, ну, щоб до кілограма, це треба її здати. Ну, але все рівно воно по врожайності можна зорієнтуватися так, як приблизно по об'єму прицепа можна порахувати. Відповідно, більш-менш воно відповідає. Мій висновок для себе. Кожен вирішує сам для себе, як йому правильно робити. Отже, без міндобрив і підкормок по листу 32-33 центнера, попередник соя. Без міндобрив, але підживка по листу, тож теж попередник соя 35-36 центнер. Ну і, скажімо так, де не було попередника сої, візьмемо того, там трошки скинемо на те, щоб вона підсохла і стала в базу, 26-27 центнер. Отже, якщо брати на попереднику сої, у нас виходить різниця в 300 кг між тим, що підживляти по листу, це якби йде добавка 300 кг, так як в мене вийшло по врожайності. Але якщо тих 300 кг перевести в гроші, це, ну, плюс 90 доларів. При теперішніх цінах це, ну, 3700 у нас. З них ми, якщо так взяти з цих 3700, що ми отримали, якби, ну, за рахунок більшої врожайності, те, що ми підживляли сою по листу. Але звідси треба відняти три підживки, це гумат калію, карбамід, сульфат магнію, і два рази бор з молібденом, і теж карбамід, сульфат магнію. Відняти солярку, яку ми спалили на тих 50 соток.
Вода, світло. Може, комусь буде смішно, але вода, світло теж є, воно ж не безкоштовно. Теж йде, хай там копійки, але все рівно їх треба відняти. Ну і потрачений свій час, своя праця. Якщо ну, щось там лишиться від цього всього, ну, як на мене, принаймні такий цьогорічний експеримент показав, що з підживки по листу великої різниці між врожайністю немає. Тих 3 центнери, я скажу, з них ще треба це все відняти. І получиться, ну, якщо 101 центнер вийде чистого прибутку, вже так по грубому. Як на мене, якщо є гроші і можливість, то краще кинути якесь міндобриво осінню під оранку і не їздити лишній раз, її не дубкати, не каткувати, просто покропив від бур'яну. І все. Ну, це моя думка на рахунок так само цих підживок, так само, як і каже Олександр Луценко, що він це все пройшов, з цих підживок по листу ніякого немає толку. Ну, я чисто для себе зробив експеримент, якби на власному досвіді для себе переконався, побачив різницю у врожайності. От ще тільки знайти, де роблять аналізи на рахунок сої, щоб здати так само з цих трьох ділянок, де була підживка по листу, де не було підживки по листу, ну і попередник соя, не соя, на аналізи на саму якість зерна. От чи впливає підживка по листу ще на саму якість зерна. Чисто для себе. По врожайності зробив висновок на рахунок якості зерна. Але знову ж таки, так як я здавав сою, то в мене просто поміряли вологість і все, ніхто там не питався, ну, не робив ніякий аналіз ні на олійність, ні на білок, це все просто його привіз в одну кучу, викинув, з тобою розрахувалися і поїхав. Все, тобто на ці показники взагалі ніхто не звертає увагу. Ну, це така моя думка. Так що знайдемо ще де куди здати, зробимо аналізи і тоді підведемо такий <laughs> другий підсумок по підживці по листу. Всім дякую за перегляд.